Вітаю, товариство! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Дивіться, на секундочку, один фокус вам покажу. Ви мене могли ще таким не бачити. А зараз, на секундочку, ось камера. Я на зв'язку, друзі, я не пропадаю, я не зникаю. Та-дам! Бабах! Сюди, бачите? Окуляри які. І що це таке означає? Що я в них монтую, купив собі такі окуляри ще в Польщі. Вони, мені здається, відбивають трішки, якби поглинають, чи що вони там роблять, ультрафіолетове світло. Трішки легше на очі в них працювати. І я ось тільки що монтував відео про рибалку. В них дружина попросила сходити в магазин за чим? За яйцями. І йду <laughs> купити яєчок. А паралельно що, Андрій вам розповість історію. Трішки мій похід в магазин затягнеться на хвилин 10-15, мені здається. Але розповім вам зараз таку історію. Хотів я зняти відео, чи щасливі ми у Ванкувері. І таке, знаєте, чи будемо ми в ньому залишатися. От якось так відео це може називатись, мені здається. І тут так все неоднозначно. Спілкувались ми з дружиною і обговорювали Ванкувер там, чи Едмонтон, Калгарі. Дивіться, яка соковита, не можу вам не показати, соковита травичка. Оцей будиночок, він старесенький такий. Мені, не знаю, мені вони не подобаються. І в них просто нереальна ціна цих будинків. От гарно, все чистенько, красиво, слава Богу, що все отако рівненький газончик, нічого зайвого немає. Оце, що дуже гарно, ось така акуратність. Мінімалізм такий. Оце дуже мені подобається, але так, сам по собі будиночок старенький. Хоча, дивіться, там є декілька кімнат і ніби, якби, знаєте, є ground level, є ніби як такий. Коротше, що я вам про будиночки? Ось це, дивіться. Оце вже ніби такий самий будиночок, але чомусь він кращий, бо біля нього, можливо, цих високих дерев немає, чи що. Оцей прям ніби трішки кращий і ще трішки акуратніший. І так, товариство, що, будемо ми залишатися чи ні, щасливими чи ні? Так, поспілкувавшись, дружина, знаєте, мені що сказала? Що зазвичай, дуже часто в неї було перед приїздом до Ванкувера, що вона приїжджає, літо закінчується, наприклад, серпень місяць, і вона собі думає, да, ми навіть нікуди там не поїхали, якось не набулась ніби цим літом, і якось немає такої, знаєте, якоїсь такого відчуття приємного завершення цього літа, бо Типу, десь там кудись не поїхала, куди би хотіла, або мало куди виїжджали. Цього року, це вона мені розповідає на секундочку, цього року, каже, в мене в серпні взагалі такого почуття не було. От прямо не було, було таке приємне відчуття завершення цього літа. І ось так. Чому? Тому що приїхала моя сестричка, і ми хотіли їй щось показати, поїхати з нею кудись. Окрім цього, паралельно вона взнавала, дізнавалась якісь місця і нам пропонувала кудись поїхати. І ми з нею їздили там Alouette Lake, просто прекрасний такий мінімальний хайкінг, дуже красиві гори, рекомендую, хто хоче подивитися ось таке відео про природу. Потім десь там в Сквоміш їздили, теж такий мінімальненький хайк, красиві дуже види. Інше відео теж є, десь там на тюльпани їздили, потім поїздка в Калгарі до друзів. Потім, куди ми ще поїхали? Потім в Тофіно. Я, до речі, це відео ще не змонтував, воно в мене лежить, там багато потрібно передивлятися і багато є чого монтувати, і я ще до цього не взявся, але планую вже 2 місяці. І відчуття взагалі такого немає. Живеш у Ванкувері і тобі не потрібно нікуди їхати. Тут немає тільки теплого океану, там чи моря, чого б хотілося, щоб ще покупатися собі в океані теплому, але взагалі природа неймовірна, гори, річки, океан, бачив китів, боже, краби, якісь лососі. Тут все, тут просто є все, що потрібно для душі. Хайкінги, рибалка, якісь там, я не знаю, велосипедні доріжки, ну це просто місто шикарне, прекрасне. Але одне єдине, немає теплого моря. Але зазвичай, де є тепле море, тепле-тепле море, то зазвичай там влітку просто нереальна спека. А тут у Ванкувері влітку, ну, спека, але там 25, 27, 23, 30 градусів. Це прям дуже непогано. Таке, можна сказати, навіть прохолодне трішки літо в порівнянні навіть з Україною. Тому просто прекрасне місто для життя. І ми насправді в ньому щасливі, бо немає відчуття, що о, літо пройшло, а ми нічого не бачили. Ми дуже багато де були, дуже багато чого бачили. Осінь в мене не закінчувалась. Осінь в мене була ще більш насиченою своїми рибалками. Я, напевно, був на, мені здається, за 2 місяці на 9, 10, 11 рибалок. Ну, дуже багато. Тому в мене і осінь не закінчується це відчуття, що десь я щось не побував і чогось не побачив. Тут просто прекрасно. Останні 2 тижні на рибалку вже не їхав, бо хочеться просто реально відпочити, побути вдома з сім'єю, так як цього і попереднього тижня. Ось так. Місто просто прекрасне. Але нюанс в тому, що Хочеться ж думати про якусь перспективу. Оцей будиночок, ну такий, він вже серйозний, серйозна така апаратурка. Але нюанс в тому, що ось такі старенькі шкаралупи за рахунок дорогої землі у Ванкувері просто коштують ось тут по 2 мільйони доларів. І людина, яка працює навіть на хорошій роботі і заробляє там 100 тисяч доларів собі в рік, то вона не може дозволити от такий собі будинок. Ну, а дозволивши, буде просто насправді в такому, знаєте, рабстві від банку, де буде зобов'язана все життя платити дуже-дуже великі суми за кредит. Тому це мене єдине, що в цьому місті мені не подобається, що можна ж просто жити в задоволення собі в набагато дешевшому житлі, коли ти його рентуєш, а не купуєш собі. Але ж на перспективу хочеться, щоб дитина, наприклад, мала більше, ніж ти, і їй не потрібно було думати: о, хочу такий автомобіль, або хочу мати своє житло в цьому прекрасному місті. Хочеться на перспективу своїй дитинці дати трішки щось більше. І тоді я задумуюсь про Калгарі, бо на перспективу там набагато-набагато легше можна купити якийсь, просто почати, стартанути з якоїсь навіть там одно-двокімнатної квартирки, які коштують там на даний момент ще дуже доступну таку суму. І будинок там можна купити, прекрасний будинок, там за, напевно, 400-500 тисяч доларів можна купити дуже-дуже гарний будинок, який в порівнянні з оцими, ну, буде набагато кращий. І, рахуйте, там в 5 разів може бути дешевший. Тому це місто для мене просто прекрасне. Ми тут насправді щасливі. Але коли задумуюсь за перспективкою, то розумію, що треба щось робити, треба щось думати. На даний момент немає таких планів переїжджати звідси, бо як мінімум по отриманні карти резидента немає сенсу вже їздити по інших провінціях, по інших містах, тому що час обмежений. Я розраховую на якусь конкретну піар-програму, на якій потрібно 2 роки досвіду на одній роботі. До речі, це тема іншого відео, але тут такий є нюанс, що потрібно 2 роки досвіду. Рік досвіду рахується 1500, якщо не помиляюсь, 60 годин. Але якщо 1560 годин розділити на тижні, то виходить, що один робочий тиждень в Канаді, типу, як це, не part-time, а full-time, повна ставка, він виявляється 30-годинний тиждень. Відповідно, я так точно не вираховував, щоб вам сказати, скільки це буде годин, скільки це буде точно місяців потрібно відпрацювати, щоб зарахувати собі один рік досвіду. Але переконаний, що це буде плюс-мінус, це мінус 25%. Тобто не 40-годинний робочий тиждень, а 30, це 25%. А 25% від 12 місяців, якщо не помиляюсь, це мінус аж 3 місяці. Тобто цілком можливо, що один рік канадського досвіду на фултаймі 30-годинному робочому тижні можна відпрацювати там 9 місяців повних, і в тебе вже буде рахуватися якби один рік, 1530 годин. Окрім цього, в тебе ж можуть бути якісь надгодини. І за повний рік можна зібрати там суму надгодин, наприклад, ще на один місяць 100 надгодин. Тому цілком можливо, що відпрацювавши 1,5 року, можна легесенько думати про подачу на піар, чим я почав займатися, але про це не буду розповідати, бо на даний момент ще все вирішується. Тому, коли трішки буду мати більше інформації стосовно цього, буду могти з вами поділитися. А на даний момент переїзд чому не планується, тому що я думаю, що правильно було б, напевно, вже спробувати отримати піар у Ванкувері, у місті, де найважче це зробити, як всі говорять. І дуже-дуже цікаво, якщо мені це вдасться, ви уявляєте, який Андрій чемпіон, якщо поїхав в найдорожче місто, поїхав в місто, де нереально отримати піар, і, наприклад, в нього все вдасться. Я думаю, що вдасться. Ну, зазвичай люди, які щось дуже хочуть, то вони це отримують. А якщо не вдасться, я, в принципі, не розчаруюсь, тому що, значить так треба було. Тому, товариство, що я вам розкажу, що поки що не планується, треба зайнятися конкретно піаром. Потім, цілком можливо, бо я теж вже планую йти на навчання, на отримання ліцензії сантехніка. Це тут такий період довгенький. І, наприклад, якщо зараз у нас жовтень місяць 24-го року, то на даний момент заклади вже всі заповнені і найближча дата є на лютий 26-го року, ви собі уявіть. І тоді грамотно було би, напевно, тут отримати піар, щоб не смикатись. Потім цілком можливо вивчитись і закрити ліцензію, це питання. А далі вже з піаром, з ліцензією, в принципі, в тебе відкриті всі шляхи, ти і тут можеш далі вже кращу роботу собі якусь знайти. Не то, що кращу, а більш оплачувану. Або, можливо, і фірма буде зацікавлена в тому, що ти довго працюєш. Якщо у вас все добре, то, можливо, буде піднімати до того рівня, на якому люди з документами мають високу зарплатню. Але так як я і говорив, навіть якщо мати 100 тисяч в рік, мені здається, це потрібно заробляти там $50 на годину. Цих грошей все рівно не хватить для того, щоб комфортно жити зі своїм житлом у Ванкувері. Якщо це буде житло там, можливо, не на однокімнатну квартиру. Тому потрібно щось буде думати. Ось такі в мене, друзі, роздуми. Чи щасливі ми в Ванкувері? Безумовно. Прекрасне просто місто. Чи на перспективу воно підходить взагалі для життя, думаючи про власне житло? Ні, воно просто не підходить, тому що люди навіть з високими зарплатами $50 на годину, ви собі уявляєте, це дуже це великі гроші. Все рівно люди собі не можуть дозволити тут купити своє житло. Це місто реально для, знаєте, для бізнесменів і корупціонерів. Отак. Тому, друзі, ось такі роздуми. Прекрасне місто. Дивіться. Ну, дивіться, місто просто прекрасне, але воно обмежене. На півдні йде, ну, США на півдні. На заході міста океан. На півночі міста гори. І на сході міста теж гори. Тому розбудовуватись цьому місту, грубо кажучи, немає навіть куди. Відповідно, все, що буде будуватись тут нове, воно буде коштувати більше коштів. Плюс з кожним роком сюди приїжджає велика кількість людей, і в світі є велика кількість людей, наприклад, там Китай чи Індія, це, напевно, половина всього населення світу. І якщо 3 мільярда людей цих є, то, відповідно, багатих людей теж дуже багато в світі. Вони їдуть в таке місто і, грубо кажучи, вони, типу, якби диктують такі умови на то, скільки буде тут коштувати нерухомість. Бажаючих багато, і хто собі це може дозволити, він собі тут може залишитись. Тому ось так. А може так станеться, друзі, що і я собі зможу тут дозволити залишитись. А хто зна? А побачимо, як воно буде. А дуже цікаво. От сьогодні, наприклад, чи коли там викину відео на канал, воно собі річок другий, третій, п'ятий побуде на каналчику, а потім можна порівняти свої роздуми із тим, чого я досягнув. Де я буду, наприклад, якщо буду живий, здоровий, в Польщі через 5 років, в Едмонтоні чи в Ванкувері, знов на орендованому житлі і розказуючи вам такі самі байки. А можливо, буде вже в мене якась своя нерухомість. Ось так, дивіться. Ага, який гарний комплекс.
Тут травичка дуже завжди така зелена, кущі ось ці попереду дуже такі прекрасні, ці кущики. І на фоні цих кущів мені подобається, коли світить сонечко на ось ці будинки. Виглядає гарно. Так, скільки ми? 16 хвилин спілкуюся і доходжу я, друзі, до магазинчика, щоб вже закрити питання оце, <laughs> чого я вийшов на двір, власне, купити яєць, а розповів вам ось таку історію. Чи подобається нам у Ванкувері, чи плануємо ми залишатися. Подобається, а на рахунок залишання буде видно трішечки пізніше. В будь-якому випадку, в мене така ціль була, приїхавши у Ванкувер, зловити лосося і покататись на сноуборді з видом на океан. Ці цілі я закрив перший рік свого тут перебування. Того, в принципі, якщо є така можливість залишатись у Ванкувері, тільки за. Але якщо з нього прийдеться поїхати, то я не сильно розчаруюсь, бо я пожив, наситився атмосферою цього міста. І, в принципі, <laughs> я готовий до нових змін. А дружина в мене навпаки, чим більше вона живе, осідає в якомусь місці, тим більше вона відчуває комфорту і не хоче ніяких змін. Їй страшно думати про якісь зміни. А хлопці, ну я, наприклад, в мене є товариш Василь. Василь, добрий день, якщо дивишся це відео. Хлопці це, напевно, більше, знаєте, як мисливці. Коли він залишається в такій зоні комфорту людина, то вона якось перестається цінувати, можливо, якось їй стає, можливо, нудно. А коли ти зустрічаєшся знов з новими якимось там змінами в житті, перешкодами, ти їх починаєш вирішувати, долати, і стає, напевно, цікавіше. Тому я змін, в принципі, грубо кажучи, відносно не боюсь. Але так, чим більше років тобі стає, тим більше хочеться, в принципі, якогось комфорту. Змін, напевно, менше. І, наприклад, переїжджати ще в якусь країну, вивчити ще раз іншу мову, ну, насправді не дуже би хотілося. Але Іспанія, цікаво, цікаво. <laughs> Іспанську вивчити, знаючи англійську, як-не-як, вже легше, плюс країна тепла, але там вже жарко, але теж прекрасно, кажуть, країна. Але це таке, друзі. Коли дружині говорю про це, то вона сміється, каже, капець, яке ти дурко, не сидиться просто на одному місці, отаке перекоти поле. А я кажу, але ж тобі що? Тобі, ти вже іспанську знаєш. Вона, до речі, в мене знає багатенько мов. І їй взагалі нема що переживати. Іспанську знає, їхати в Іспанію. Які питання можуть бути? Друзі, ось таке вийшло відео. Вже доходжу до магазинчика. Тому ось такими думками я з вами поділився. Поділіться ви своїми думками стосовно цього.
І з ось таким мудрим виглядом в окулярах закінчую я з вами розмову і до зустрічі в наступних відео. Муа!